Як розмовляти з дітьми про мистецтво? 24. Піт Мондріан. Композиція з червоним, жовтим і синім. 5-7 років. Що це таке? Картина на те, що ній зображено, більше ніде не натрапиш. На що ж тут дивитися? Нерідко на картинах зображають щось таке, чого не побачиш ніколи в житті. Ідеальної краси людина, безкраїй пейзаж, навіть дракон. Та буває, художник воліє показати світ простішим, ніж він є насправді. Саме так чинив Мондріан. А що ця картина демонструє? Нічого конкретного, зате викликає в уяві багато чого. Художник аж ніяк не збирався зображати речі, що вже існують, лише подав усе необхідніше для того, аби кожен міг сконструювати їх сам. Це наче гра. Ми маємо деталі, кольорову гаму і вигадуємо, що заманеться. Може, він нічого більше не вмів. Мондріан був художником, як усі, і роками творив на засадах класичного живопису. Та йому було до цього мало, і він шукав чогось інше. Митець почав потроху усувати всі деталі, які його дратували чи здавалися зайвими. Врешті лишилися тільки прямі лінії і три кольори. І це його ще задовольнило. Він працював під лінійку? Так, це дуже клопітка праця, що потребувала довгого обмірковування. Бо Мондріан прикладав до картин смужки прозорого паперу, вирішуючи, де саме пройдуть лінії. Виводив їх вугіллям, а потім зафарбовував. Червоний, синій, жовтий – чому тільки три кольори? Це той мінімум, з якого можна утворити інші. Змішуючи їх, отримують зелений, фіолетовий, помаранчевий і безліч інших відтінків. А от створити червоний, синій, жовтий із названих неможливо, тому їх визначили основними або первинними кольорами. Тут ще є чорний і білий, бо без них кольори ні прояснити, ні затемнити. Чорні лінії структурують картину Мондріана і ділять її на частини різного виміру. Вужчі і ширші, більші прямокутники творять враження простору світла. Повітря аж дихається вільно, а три кольори заповнюються простір енергією. Червоний – це вогонь, кров – захід сонця. Чорні лінії немов умиротворюють картину, вони нічого не випускають за межі. 8-10 років. У цього художника замість персонажів лінії кольори. Так, художник уміло налагоджує всіх між ними діалог. Хтось на кого тисне, хтось із кимось мирно співіснує. Наприклад, червоний квадрат такий потужний і важкий, що, здається, якраз виліться з полотна, і ніщо навіть чорні лінії його не стримають. Ліворуч угорі та праворуч знизу є два невеликі горизонтальні чорні відрізки, ширші, ніж інші. Це вони, мабуть, мусять стримувати червоний квадрат, кажуть йому: стій, не рухайся. Хто знав, куди б подався цей колір, якби не ці міцні сторожі.
Чому чорна смуга не обрамлює цілу картину? Бо вона ніби замкнула її на ключ. Мондріан не ув'язнює своїх кольорів, вони в нього наче підвішені, тому зір глядача ніщо не обмежує. Нам ніби залишили ці відчинені двері, ми можемо вільно пересуватися, увійти в картину, блукати нею, вийти, коли заманеться. Цілком імовірно, що після знайомства з цим полотном ми станемо уважніші до простору довкола нас, до форм, які є у ньому. Так ця картина стає своєрідною вправою для очей і для розуму. Це схоже на план квартири, стіни, кімнати, їх забарвлення. Справді, спільні риси тут є. Без плану будівництво неможливе. Схоже на те, що у проєкті чітко втілено чиїсь побажання. Мондріан вважав, що живопис – модель абсолютного розуму і стабільності. Наче будівля без фасаду. Так, схоже на будівлю під час знесення. Видно простір кімнат, за кольорами на умовних стінах можна визначити, де була спальня, де вітальня. Цілі людські історії у кількох прямокутниках. Такі урбаністичні риси теж надихали Мондріана. Це нагадує карту міста. Пропорції чи масштаби картини можуть бути різні. Щось схоже можна побачити з висоти пташиного польоту. Через кілька років після створення цих картин Мондріан поїхав у США і був в захваті від Нью-Йорка, міста, збудованого за подібною схемою. Лінії вулиць, що перетинають під прямим кутом. Це був світ, який йому ідеально підходив. Чи всі картини Мондріана подібні на цю? Усі його твори базуються на однакових принципах, але співвідношення кольорів і пропорцій різні. На одних роботах майже весь білий простір панує там спокій і легкість, на інших лінії перехрещуються так густо, як тюремні ґрати. Від такої гнітючої картини хочеться одразу втекти. Художнику вдалося найпростішими засобами викликати у глядача напрочуд багату палітру емоцій. Так композитор лише з минут творить нескінченну мозаїку музики. До речі, картина так і називається «Композиція». 11-13 років. Таке кожен може намалювати. Техніка виконання тут і справді не важка, складним є тільки саме слово завантаження твору. Будь-хто може зімітувати цей тип живопису, але нікому не під силу потрапити в минуле, стати Мондріаном і пережити те, що пережив він. Художник пройшов крізь роки важкої праці, поки почав писати так, і сьогодні в нього картині нас захоплює це аж ніяк не простота зображення, а радше то поєднання ідей, роздумів і сподівань, яке залишило такий результат. Це не випадковий твір, це праця цілого життя. Здається, що цю картину створила машина. Так здається, що її геометричність, і враження це буде тим міцніше, чим швидше ви пройдете повз. За задумом тут передано строгість абсолютного розуму. Та якщо підійти ближче, видно щось більше, ніж строгість. На чорних лініях пензель лишив сліди, добре помітні, ледь тремкі. Не віриться, що рука в художника була такою невпевненою. А ще виявляється, що в перетині ліній немає системи. Мондріан наче зробив основу з плиток і тче полотно. Навіть якщо роздивитися полотно картини у мікроскоп, воно десь так і виглядатиме. Сховане десь тут стає явним. Чи легко продавалися роботи художника? Ні, не легко. Його малярство – це інтелектуальна вправа, інакше і цікаве не багатьом.
Та наперекір усьому. Та Мондріан йшов своїм шляхом, бо тільки так почувався собою. А для заробітку писав натюрморти з квітами, на які завжди знаходилися покупці. За таких умов він зумів зберегти власний світ, що належав тільки йому, світ прямих ліній і чисто кольорів. Саме він викликає сьогодні захоплення, а квіти, якими він заробляв на життя, уже майже забуті. Чимало речей довкола подібні на картини Мондріана. Творчість митця вплинула лише на кілька поколінь художників, але не наш побут. Він помер понад півстоліття тому, і ми досі помічаємо ці результати цього впливу. В оформленні інтер'єрів, у дизайні меблів, журналів, у рекламі, у моді. В образах, які він створив, перечитується моральна безкомпромісність і впорядкованість, лад, а їх розмаїття свідчить про невтомний пошук. Ідеї Мондріана використовують розмаїття свідчить про Ідеї Мондріана використовують сучасні дизайнери. Так, логотип продуктів з догляду за волоссям серії Studio Line від L'Oreal – це очевидна адаптація мондріанівських форм, а приховано його ж принципів. Зрозуміло, що гель чи шампунь буде краще продаватися, якщо покупець автоматично асоціюватиме товар із чистотою, енергійністю і творчим началом. Рекламовані продукти, які наче втілюють мондріанський порядок, ритм і свободу поєднань, дають упевненість щодо їх ефективного використання.